Всіх вітаю! Сьогодні 26 жовтня. Ні, я не переїжджаю. Це посадковий матеріал. Дещо я отримала у подарунок, дещо купила, щось прийшло від Флоріум. Це папороть, а тут очіток. І кошики придбала у них. Ось там маленькі такі. І така одна півонія, бо мені треба. Одна в мене зростає за парканом на вулиці на квітничку. Вийшло випадково, тому що коли я саджала півонії наші у дворі, у мене один корінчик відвалився і шкода було його викидати. І вирішили, а ось щось з нього і вийде. І вийшло, він вже квітував минулого, цього, не минулого ще, цієї весни, дуже гарно квітував. І я зрозуміла, що тепер мені не вистачає ще однієї півонії на цьому квітничку, тому що один напроти іншого. Ну і ось вирішила я купити червону півонію у Флоріум. Знайшла таку, як я б хотіла по кольору. Ось ці очиток з папоротем і ось такі кошики 5 штук. Ну, від суми трішки паморочиться в голові, тому що це занадто. Мені здається, що Флоріум якось підняв ціни, але ну що поробиш. Так, і що я зробила? Бачите, я вже трішки застудилась з цими осінніми роботами. І вдома зробила ось таку заготовку. Вже взяла свої цибульки, трішки в мене було вже земельки. Ось так викладала на пакет, засипала мокрою земелькою, притрамбовувала і вже повтикувала ось так. Ось тільки один в мене без кошика, у свій старенький такий спосіб вирішила. І ось зараз просто буду викопувати лунку і класти кошик і засипати. Тобто я собі трішки зручніше зробила, щоб не так довго перебувати на вулиці. Хоча сьогодні сонечко нарешті. Ой, вже і забула, як воно виглядає. Кожен день такий похмурий. І сил нема просто, і ще й дощі накрапають кожен день майже. Тому і таке, і ґрунт не так, щоб дуже вологий був, але і нічого робити неможливо. Тобто, знаєте, як кажуть, не собі, не людям. Ну все, поїхали. Кошиків з тюльпанами я ще дістала свої цибульки гіацинтів і буду їх також сьогодні висаджувати. Так, оці штуки треба вже прибирати, бо вже вони і не світять. Дуже хмарно кожен день, сонечко дуже рідко. Та й взагалі ми ввечері вже не виходимо на вулицю, тому ця краса вже буде на наступний рік. Дьоба, дьоба, дьоба. І дьоба тут бігає. Так. Ось тут ще одна, боже, трояндочка ще квітує. Моя ти кіця. Яка ж ти гарна. Тут вже персик листя розкидав. Все таке вже пожухле. Ще ось тут трояндочка видає красу. Спрейка така грація. Дійсно грація.
Гібіскус вже теж поскидав листочки. Будлейка карликова, яку ми пересаджували з вами. Ось там монарда. А тут одразу така плямка червона. Ой, морозник як, чемерник виріс, я і не бачила. А ось там другий маленький взагалі, я саджала однакові. Ну, так буває іноді. Так, ну що, все попереносила сюди. Тут окремо рослинки, окремо ці кошики зараз буду розподіляти, де хто куди. Роботи багато. Ой, мій виноград, господи, вже язик заплетається. Попідсихав. Треба буде скоро його закопувати і знімати мій кліматіс. Це в мене кожен рік. Кажу, що це жах жахливий, страхіття для мене. І коли я вже це зроблю, у мене, знаєте, як камінь з душі. Все, фух, зробила. Вже і флокси треба попідстригати. Господи, куди ж, коли це все встигати? І інжир вже треба ховати. Він цього року бідолашний. Навіть і не скуштували інжир, тому що дуже пізно все заклалось, встигнути. Він не встиг. І все, він вже скидає листочки. Треба буде його ховати. Так, ну все, до справи. Ого, а що це тут в мене повиростало? Грибочки. Ну що ж, коли кожен день дощі і дощі, дощі і дощі. А тут кора, десь спори, мабуть, потрапили. Бачите? Я думаю, що це в мене таке зростає здалеку? Ніби нічого сюди не саджала. Ой. Дівчата, ось я не знаю, як виходить у вас, а в мене ось така штука. Ніколи, коли в садочку плануєш щось робити, і ось тільки це зробила, і все. В мене так ніколи не буває. Ну от зараз я вирішила саджати свої кошики з тюльпанами. Але в мене ще не всі рослинки сплять, і не всі рослинки, я ще взагалі нічого не купила. І ось я зрозуміла, що ну, мені потрібне місце тут. У мене тут порозкидалась широколисна гортензія, а її вже скоро треба вкривати. І мені треба її якось зараз зв'язати і вже підготовувати до зимівлі. А в мене ще листочки не обрізані. Я ось так нижні листочки обрізаю, бачите? І легше буде її зараз трішки зв'язати, а ще серединка і верхівочки я ще залишу. Хай ще вона живиться, але якщо я буду дивитися, що скоро вже почнуться там холода дуже сильні, такі вже морози, то я дуже хвилююсь за оці бруньки. Бачите, я коли відрізала листочки, тут всюди вже, зараз наведеться камера, де краще буде видно, бачите, вона вже позакладала. Ось, тут, тут, тут. І так ось майже всюди. Тому дуже обережно обрізаємо ці листочки. Зараз я її трішки постягну між собою, вона стане більш компактна, і вже мені буде видно краще, куди та як що саджати. Ось так.
Пообстригала усі нижні листочки і трішки мотузочкою стягнула. Зараз ще можна ось такі сухі суцвіття з іншої гортензії пообрізати і ось туди у ніжки повкладати. Трішки тепліше буде. А ось тут я ще обрізала, але ще не стягнула. Бачите, ось так. Ще два суцвіття. Рука не піднялась їх обрізати ще. Але ж потрохи треба. Оці вже, бачите, сухенькі. Оці вже можна вкладати їм туди, вкривати трішки. Так, вже треба, не знаєш, яка буде погода. Треба вже, щоб під рукою було це укриття, хто як вкриває, щоб наші широколисні гортензії не померзли. Ну все, буду зараз прикидати, де вкладати наші кошики. Так, ну приблизно ось так. Поки я ще лунки не повикопувала, просто ось так розставляю і дивлюсь, придивляюсь, чи мене влаштовує таке розташування, оскільки ці рослини будуть укутані, тобто, щоб не заважало їх взагалі передивлятись. Так, гладіолуси по дорозі вже викопую. Тут вже лунку собі приготувала, ось тут такі 4 маленькі будуть тюльпанчики, два жовтих махрових і два таких червоно з жовтим. Дуже гарні були на фото, якщо не пересорт будуть. І тут 4 штучки, тому що тут поряд форзиція, тут поряд ялинка, там гепатика буде квітувати, там ще позаду неї ця, як її, господи, дейція, на штамбі її формую. Тут примулка, тут туйка маленька карликова, тут знов примулки підуть. Тобто такий плотнічок, <laughs> як кажуть. Так що тут велике кашпо просто і не влізе, і буде так тяжко дивитись. А ось тут нічого. Ось там і ось там ще. Так, з цього краю що? З цього краю в мене влізла тут тільки одна, одненька. Тут ось така малеча ще буде на дорощування. А основні з того краю. Тут ось велика тільки одна взагалі, бо тут ще буде така. Господи, подумала, що це до нас вже хтось під'їхав, а в мене добі у дворі. Ось така смуга гіацинтів. Тому тут вже інший кашпо з тюльпанами теж не влізуть. Кажу ж, все так тугенько один до одного. Ой, щось в мене таке якось, не знаю, відчуття, що я вже не хочу вирощувати гладіолуси і георгіни. Стільки з ними мороки закопати, викопувати, а вони ще нормально якось в мене перестали квітувати. Так, ще ось тут смуга буде гіацинтів, але їх в мене щось вони не знаю, я ніби й підписувала. А вони взагалі всі по сорту порозкидались. Ось ці штучки, що я підписувала, взагалі не на тому місці, я щось не розумію, ніби хтось якусь шкоду зробив. Буде знов вінігрет. Може, буде і півтори один за одним однакового кольору, але вже цього року я нічого з цим не зроблю. Вже хай буде, як буде. Ну все. Зараз буду саджати ось там гіацинти. Тут вже посадила, але навіть не знаю, хто якого кольору. Дивно, трішки я засмутилась з цього приводу. Ну добре, що ж зробиш.